Зараз, як ніколи, ми всі відчуваємо, наскільки важливо бути незалежними у своїй країні. Це не просто бажання, це необхідність, яка виникає в кожному із нас. Незалежність – це наше право бути господарями на власній землі, приймати рішення, які стосуються нашого життя, нашого майбутнього, наших дітей. Слава Україні! Героям слава!
Тисячоліттями Росія нападала на нас, але зараз у нас є реальний шанс відвоювати нашу незалежність, мову і країну.
Ми стоїмо тут за те, щоб наші діти росли в мирі, щоб вони могли жити в країні, де не лунає сирена і не було чути постійних вибухів, щоб матерям не доводилось своїми дітьми шукати нової домівки за кордоном, щоб сім'ї були разом, тут, вдома, в своїй вільній Україні, вільній і незалежній.
Ми також втомилися, але не забуваємо, якщо ми складемо руки, то ми втратимо все – Україну і незалежність.
Наша країна пройшла довгий шлях війни, повстань та поневолення на шляху до незалежності. Імперія століттями хотіла забрати нашу національну ідентичність і стерти з лиця землі слово «Україна». Зараз ворог знову прийшов на нашу землю, і зараз вирішальна битва за те, аби ми були вільними від катів.
Боротьба за незалежність – це не тільки про військові дії, це про кожного з нас. Це про нашу щоденну роботу, про підтримку одне одного, про віру в те, що ми здатні змінити свою країну на краще.
Зараз незалежність виборюється тут, тому ми повинні продовжувати боротьбу. Ми на фронті, а ви допомагайте нам в тилах.
Зараз незалежність має інший запах, вигляд і сенс. Зараз незалежність звучить криками поранених на полі бою, запахом крові і поту, і сенсом, що найкраще віддають найцінніше життя. Щоб просто ця країна існувала, щоб не вбивали та не гвалтували жінок та дітей, і не катували чоловіків в полоні. Не забувайте, якою ціною вона виборюється, і цінуйте можливість називатися українцями.
Ми хочемо жити в країні, де наші мрії можуть стати реальністю, де кожен має можливість розвиватися, творити і будувати своє щасливе майбутнє. Але для цього нам необхідно захищати нашу незалежність, боротися за неї усією відвагою та силою, яку ми маємо. Слава Україні!